Привіт всім! Мене звати Соля, і від сьогодні у мене буде рубрика, тобто особисто я буду вести цю рубрику і показуватиму вам по 5-6 продуктів пустих банок, які у мене закінчились на цей місяць, і розкажу вам про них більше і розкажу свою думку про них. Давайте почнемо. І перша пуста моя баночка – це шампунь-бальзам з фітором Фіторія. Натуральний екстракт листя дуба, життєва сила для всіх типів волосся. Тут 250 грам, плюс-мінус 9, тобто може бути 141 або 159. Він фарбує волосся, тобто він коричневого кольору, і він фарбує волосся в коричневий колір. Ну, особисто для мене, ну, це погано. Ну, тобто для мене це нейтрально. Тому що, ну, особисто я такого не замітила фарбування, тому що в мене волосся природне каштанове, ось. Тому воно мені швидше воно мені темнило волосся, ніж якось його підтримувало баланс. Якщо у вас волосся сиве і воно у вас таке сивизною або світле, і ви хочете його попробувати пофарбувати природним кольором, ви можете попробувати його. Наступне це гель для душу від Aveo, водяна лілія. Куплялася в магазині Müller в Мюнхені, тут 300 мл. На першому складі йде вода, що добре, і содіум лаурилсульфат, що погано. Пахне він просто чудово, мабуть, збережу цю бутилочку, просто буду нюхати, тут ще чуть-чуть є. Ну, але от я вирішила вам його показати. У мене ще є такий Lemon Grace. Хто має доступ до фірми Aveo, купляйте. У мене крем для рук, який скоро закінчиться. Мабуть, вже покажу в наступних бутилочках пустих. Просто, ну, мусите попробувати. Ось такий от він. Дійсно, він чудовий просто. Наступне, що я вам покажу, це зубна паста від Theramed або Theramed. Якісь три якихось комплекси. Тобто вона отак нажимається, там вже нічого немає, як бачите. Отак закручується ніжка, і ось там всередині була паста, воно було ось тут, і по чуть-чуть воно дійшло аж до самого кінця. Закінчилась паста, звичайна, м'ятна, в ній немає нічого такого особливого. Просто м'ятна паста, яка освіжає подих, зуби не відбілює. Ну, такого особисто я не замітила ніяких таких чудових в них поміток. Наступне, що я вам покажу, це буде два мила.
Від зеленої аптеки з лавандою і розмарином, і ромашка і шалфей. Хороші мила, до речі, у мене вже закінчились. Не просто вам показую баночку. 75 грам, коштують вони дуже дешево, гривні 4,50, 4,70, ось так. Більше мені сподобалось з лавандою, воно приємніше пахне. Мабуть, повторю цю покупку, тому що, ну, мені сподобалось. Гарні мила, якщо маєте доступ, хоча б за таку дешеву ціну ви мусите попробувати. І останнє, що я вам покажу на сьогодні, це, мабуть, буде зубна... Ні. Це буде бальзам для губ від L'Ambre Noir. Ось. Отак він виглядає, він є з ківі. Тобто в 001, я думаю, запаху, тому що, ну, він безкольорний. Ось так він виглядає. Тобто ось отут воно закінчилось, і всередині можна ще аж скільки доковіряти. Ось стільки його було. Це також дешева бюджетна марка. У мене він був з ківі, повторюсь, від такої от марки. L'Ambre Noir. Якась типа французька. Але виробляється в Україні. Зараз я вам скажу де. Ну, в общем, в Україні, да. Склад: олія рицинова, масло вазелінове, віск бджолиний білий, віск мікрокристалічний, віск, екстракт пасітків, ромашки, вітаміну А, Е, ніпазол, боа. В общем. Хороший бальзам, гарно зволожує губи. Яка різниця, що там в складі є. Більш-менш натуральний, приємно пахне, не сильно жирний, він підходить на весну, навіть, я би сказала, на літо може підійти. Він не жирний. Тобто я вам можу його радити, і, мабуть, я якщо знайду, ще раз куплю з якимось іншим запахом. Тому що, ну, в принципі, він мені сподобався. За таку ціну це просто неймовірна річ. І це було все. Це були всі мої пусті баночки. Сьогодні я вам показала 6 пустих баночок. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вверх і обов'язково підписуйтесь на наш канал.